Для наших замовників приїхала акумуляторна батарея 16S на 14,4 кВт і 8S на 24 вольта на 7 кВт. На 14 кВт у нас іде з таким дисплейчиком, такою інтерфейсною платою. Тут підтримується близько 25 протоколів різних фірм-виробників батарей. Можна приєднатися як по CAN, як по RS485. А також ці батареї можна нарощувати, якщо вам буде мало, можна ще додатково 15 таких батарей поставити в рядочок, і вони будуть спілкуватися один з одним по CAN протоколу. У нас одразу батареї комплектуються всім необхідним, кабельочки, клеми зразу приєднав, вже готовий комплект, повністю готовий. Дивіться, от ручки для переноски. Оцього достатньо, щоб переносити. Можна завжди відкрити батарею і подивитися, що там всередині. На 24 вольта така маленька манюська на 7 кВт, дуже класна. Чому? Тому що у нас до неї є ось такий інвертор на 4,2 кВт. Він вартує 24 500 гривень. Отака батарея 1500 доларів, плюс робота, якщо в комплексі взяти. Оцей комплект у нас буде 2500 доларів повністю під ключ для квартири. Зараз для цього інвертору у нас ще є додатковий антивандальний бокс. Замовили спеціально на виробництві з вентиляційними рішотками, для того, щоб провітрювалося і для того, щоб воно все було максимально захищено і можна було поставити в коридорі, щоб зайвий шум не заважав вам всередині. Прошу звернути увагу, що такі батареї в нас виготовляються, і зараз у нас йде черга 2 тижні вже на даний момент на виготовлення таких батарей. Тобто, якщо ви захочете собі таку батарею, то ми максимум можемо приступити до неї через 2 тижні. І це зараз немає ніякого колапсу, ніяких відключень. Тому, якщо ви собі хочете, мінімальна предоплата там 100 доларів, і ми починаємо, беремо в роботу ваші батареї, і через 2 тижні вони у вас будуть. Але треба поспішати. Тому звертайтеся, з нами будувати легко.